В холодний сезон потерпають не тільки люди, але й автомобілі. На слизькій чи мокрій дорозі важко тримати керованість, маневрувати, вчасно гальмувати тощо. Тому до початку такого проблемного сезону варто вибрати правильні шини і перевзути свою автівку у зручне взуття. Тож героїня цього відео – серія зимових шин Dunlop Winter Response 2. Сам бренд був заснований у Великій Британії ще задовго до масового виробництва автомобілів у 1888 році. Він починав свою роботу з покришок для велосипедів і мототранспорту, проте наразі відомий якісними автомобільними шинами, зокрема для швидкісних авто Формули 1. Вітаємо на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях і характеристиках зимових шин Dunlop Winter Response 2. Dunlop Winter Response 2 – преміальна зимова шина. Серія розроблена з урахуванням різних зимових погодних умов. Вона чудово поводиться на уторованому снігу і на вкритій пухким снігом дорозі, у сльоту та ожеледицю. Ця шина вперше з'явилася на ринку 2013 року. Тоді ж вона посіла друге місце у престижному змаганні ACE GTU 2013-2014. Лінійка прийшла на заміну першому поколінню, була помітно допрацьована, в результаті покращилися і показники. Форму шини оптимізували за допомогою комп'ютерних технологій, і це разом із компаундом дало можливість знизити опір коченню. Серед переваг зимової легкової покришки потрібно відзначити керованість, швидкість відповіді на команди керма, стійкість та стабільність під час руху по прямій, безпеку маневрування. Також у порівнянні з шиною минулого покоління покращилися і зчіпні якості. Цього вдалося досягти завдяки розташуванню ламели під кутом 45 градусів. Характеристики. Діаметр 14-15 дюймів, ширина профілю 147-195 мм, висота профілю 40-80, індекс навантаження 82-85, індекс швидкості Т до 190 км на годину. Економічність та термін експлуатації. Виробник декларує щонайменше 3 сезони експлуатації залежно від інтенсивності їзди, дорожніх умов, правильного добору швидкісного режиму та інших чинників. Економічність шини – можливість витрачати менше палива внаслідок зниження опору коченню. Серія зимових шин Dunlop Winter Response 2 отримала симетричний направлений протектор фрикційного типу – липучка. Бігова доріжка складена із блоків різної форми та розміру. Завдяки таким блокам, розділеним глибокими водоевакуаційними борозенками, утворюється багато гострих кромок. Це покращує чутливість до команд керма та швидкість відповіді на них, забезпечує стабільність під час руху по прямій.
Плечові області складаються з великих прямокутних та масивних блоків. Це традиційний вибір інженерів, коли вони бажають досягти кращого зчеплення з дорогою на снігу та стійкості під час маневрування. Також у цій моделі посилене ламелювання. У порівнянні з першим поколінням ламелей стало більше майже на третину. До того ж, вони розташовані під 45-градусним кутом, що покращує їх зчіпні якості. Дренажна система має в основі два кільцеві канали. Вони глибокі та широкі, відокремлюють бігову доріжку від плечових областей. У напрямку до них на малюнку проходять невеликі поперечні борозенки, досить глибокі, щоб швидко відводити вологу з контактної плями. У конструкції шини для посилення було застосовано одразу дві інновації – безшовна нейлонова стрічка та гібридна накладка. Підвищена зносостійкість, захист від деформації та рівномірне зношування – ось те, що вирізняє цю шину. У компаунді, розробленому спеціально для цієї серії, використана силіка. Цей компонент відповідає за кілька важливих параметрів, як от ефективне гальмування зі зменшенням гальмівного шляху, покращена динаміка розгону та зниження опору коченню. Також у складі є пластифікатори, що відповідають за м'якість та пластичність гуми за будь-яких мінусових температур. Ми певні, що це відео було цікавим і корисним для вас, щоб визначитися із вибором зимової гуми для вашої автівки. Підписуйтесь на наш канал. Ми прагнемо забезпечувати своїх клієнтів цікавою та корисною інформацією про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.